Це кладовище Куяльницьких хуторів, найдавніше в Одесі. Тут ховали колишніх козаків та членів їхніх родин, які переселилися у передмістя османського Хаджибею після зруйнування Запорізької Січі. Зберіглося понад двохсот поховань. Найдавніша могила датована тисяча сімсот дев'яносто першим роком.
Воно виповнено у формі, надгробний пам'ятник виповнений у формі класичного козацького лапчастого або мальтійського хреста. Ну і от тут, тут у нас є залишки назви. Ще декілька років тому її можна було більш-менш так прочитати, але от з часом, бачите, камінь руйнується, от можна що здесь покоїться. І от залишки надписи, і от видно дату тисяча сімсот дев'яносто перший рік. Тобто ще до того, як Хаджибей було переіменовано в Одесу. Взагалі тут е, декілька форм хрестів, і ці форми хрестів повністю ідентичні хрестам з козацьких поховань Подніпрянщини. Чому? Тому що хрести на могильні пам'ятники в Західній Україні, на Поділлі, на Волині, вони трішечки іншої форми. Так називаємо хрест сіяючий. Тобто це ми бачимо такий якби стоїть із е, грецького хреста і такі от якби проміні з нього виходять. Це більш уже католицька така традиція, вона прийшла до нас з Поділля. Час плине і без е, такого відповідного догляду ці могили, як ви можете бачити, руйнуються, нищаться. І от тільки останнім часом багаторічні, десь, можна сказати, десятирічні е, намагання патріотичного, активного кола людей, от одеситів, е, щоб втиснути на міські на міську владу, щоб наконець прийняли цей цвинтар у список історичної, культурної спадщини, взяли під охорону, вони нарешті увінчалися успіхом. Недавно було, що комунальні служби міста зробили тут велике прибирання, розчистили від зарослі, зарослі, прибрали траву, от, були побілені, побілена огорожа.
Заворажує, як це виглядає, ну, тому що це, ну, не схоже на звичайне кладовище, там, яке там, ну, в якомусь селі. Коли прочитав історію, ну, цього міста, як воно створювалося і який, ну, за цим стоїть бекграунд, я дуже захотів, ну, сюди приїхати і подивитися, що це, це ну, таке.
Обыкновенные люди, вот моего соседа там хоронили, его родителей хоронили. Пока можно было хоронить, то хоронили всех, кто тут жили, хоронили на этом кладбище. Каждый праздник, э, Пасха, проводы, люди приходят, убирают могилки.
Тут от на схилах Шкодової гори тут були засновані цими от колишніми запорозькими козаками так звані куяльницькі хутори. За дозволом турецького султана вони тут оселилися. Ви можете бачити, це, певно, був якийсь от такий от передпокій, така от якби горниця. Тут от ліворуч у нас можете подивитися, ну, я гадаю, що це могла бути кухня, тому що, бачите, от такі от невеличкі приміщення, там ніші от такі от, в яких, певно, там зберіга-, зберігались якісь щось припаси їстівні чи щось. Покажу житлову кімнату. Ось житлова кімната. Отак от, бачите, товщину стін. Також все побілено, поштукатурено. І бачите, тут люди жили ще у початку і середині двадцятого сторіччя, тому що, бачите, було проведено електричество. Залишки, от, тут був вимикач, проводка, ну і от я ж кажу, певно, що це була піч, яка опалювала цю кімнату.